Масажні структурні килимки Ortek – корисний засіб для тренувань вашого чотирилапого друга. Вправи на килимках тренують пропріорецептори та кінестезію, що допомагає вашим пухнастим супутникам відчувати себе в просторі стійко і впевнено. Це особливо важливо як для цуценят, так і для улюбленців похилого віку, особливо тих, хто переніс операції. Також тренування додадуть впевненості тим, хто проводить багато часу в закритому просторі з плоскими поверхнями. Як проводити заняття? Для початку дайте песику час познайомитися з килимком. Дозвольте оглянути все. Мотивуйте пройти по килимку, використовуючи смаколики як нагороду за успішне проходження. Поступово ускладнюйте тренування, додаючи до відносно гладких пазлів більш гострі елементи. Тепер перейдемо до ізометричних вправ. Злегка надавіть долоною на лопатку собаки. Опираючись, він буде тренуватися утримувати рівновагу. Повторіть з іншої сторони. По черзі утримуйте то одну, то другу передню лапу вашого собаки в руках, щоб він навчався балансувати. Не забудьте похвалити свого улюбленця за чудову роботу. Тренування цуценят можуть бути короткими. Почніть з кількох хвилин. Спочатку вони можуть швидко втомитися та заснути. Не примушуйте їх. Розмістіть килимки в місці, де цуценята часто перебувають, і вони будуть досліджувати їх та тренуватися самостійно. Ви й самі можете скласти компанію своїм улюбленцям. Ходити по килимку приємно і дуже корисно. Вправи на масажних структурних килимках зміцнять м'язи та зв'язки стопи.